Почитай.
Доброго вечора, любі друзі. Тож зараз ми розіграємо наші два подарунки. Перший подарунок – це пляшка алкоголю та чашка з нашим фірмовим логотипом. Другий подарунок – це марка нашого виробництва. Тож, зараз я тяну перший листок з першим переможцем, хто виграє пляшку. І це Вадим Троценко! І так, подарунок номер два. Це марка нашого виробництва. І її отримує Борис Джонсон.